Да, почати запис трансляції, да.
Мгм.
І там ото дві полосочки зверху зліва. Натисни на екран, дві полосочки згорнути. Угу. Да, все вірно. Заходь на Money Storage. Так. Зараз заходь на угоди. У нас 53 тисячі USDT. Так, на угоди.
Ну, на нижню угоду, да?
Ні, там на три полосочки зверху.
Ага, я понял.
Угоди. Так, тепер на плюсик. На плюсик. Так, тепер, значить, цей currency, віддаєш USDT зверху USDT. Підтягни кошельочок, віддаєш USDT.
Угу.
І отримуєш currency.
Угу.
EKR. Угу. Зараз напиши, будь ласка, currency 1000. Зараз я гляну курс наш, який тут на нашому Money Storage. Саме перша угода, який курс саме вигідний? Саме вигідний курс за 19. Ніфіга собі, вже як піднялося. 19 тисяч. Ну, ти давай 19-18, ну давай 19 поставимо. 19-28.
Це скільки писати? 19?
19 тисяч.
Угу.
Угу. І тепер створити.
Запропонувати угоду, да? Чи що?
Так, запропонувати.
На червону, да? Ну?
Да, запропонувати угоду. Так, запропонувати угоду, віддаємо 19 тисяч і отримуємо 1000 e-currency. Підтвердити. Комісія 95 USDT.
Угу.
Підтвердити. Так, зараз чекаємо. Це ми створили з тобою угоду і чекаємо ці currency. Тепер обнови кошельочок. Я зараз надам те саме. Прийшли мені оцей скрин, що ми вже створили угоду.
От,
Відправлю зараз.